Сьогодні моя любима тема буде імпортозаміщення. О, Росія в нього вміє. Настільки вміє, що вже от даже сам термін імпортозаміщення, ну він уже, по суті, який-то не актуальний. Імпортоуничтожение, отак уже дела пішли, і настільки хорошо пішли, що Росія сама иногда так останавливается, оглядається, говорить: так, а подожди, то ми вже все, що було, поламали, повикидали, поворовали. Не, не все, фу, о, ні, отлягло. Значить, ото все, що осталось, значить, так акуратно згребіть в совочок, сипте в кульочок, і щас ми підемо з ним нові рубежі імпортозаміщення покорять.
Школьникам расскажут, что современные технологии помогли России стать великой аграрной державой, и покажут американское оборудование. Очередной урок пропагандистского курса «Разговоры о важном» посвящен позитивному влиянию на сельское хозяйство продовольственного эмбарго, которое ввела Россия в две тысячи четырнадцатом году. Во время урока учителя должны рассказать школьникам, что добиться успеха в кавычках в сельском хозяйстве России помогли современная техника и новые технологии. В подтверждающем эти тезисы видео показано оборудование для земледелия, произведенное американской компанией Trimble. В видео показан фирменный дисплей Trimble, который помогает обрабатывать поля, используя данные спутников. В роликах также показан человек с планшетом, который управляет техникой, стоя в поле. Во время урока учителям предлагается называть Россию великой аграрной державой, которая с большим запасом обеспечиваем себя всеми необходимыми продуктами.
Ну, не з таким уже і большим. Кое-що там уже прямо так во время съемок поламалось, а замінити його тупо нічим. Бо ніхто ж уже нічого даже за великі гроші не продає. Потому, говорить Росія, надо ставати великими срочно, срочно. Поки ще хоч що-то є, поки воно лежить де-то в полі, гниє, ржавіє, і поки вони розбираються, як його з помощью молотка хоча б відкрити.
Первый в России реальный случай каннибализации самолета. Уральские авиалинии занялись разборкой пшеничного Airbus А триста двадцать. Разборку самолета планируют завершить к декабрю две тысячи двадцать четвёртого года. Авиакомпания «Уральские авиалинии» опубликовала фото демонтажа различных деталей и комплектующих самолета Airbus А триста двадцать, севшего в пшеничном поле Новосибирской области двенадцатого сентября две тысячи двадцать третьего года после отказа одной из гидросистем.
То есть где-то так до декабря Росія ще може чувствовать себя великою авіаційною державою. Поки уже всі болти з Airbus на трактори не попереставляють, или, може, даже не знаю, може, ну, не варто так разбрасываться великими отечественными технологическими достижениями. Може, із них воно поки не ржаве ще там, ну, хоча б якийсь iPhone попытаться собрать. Или на крайняк, ну, хоча б пейджер. Вони сейчас, говорят, особенно модні.
Бо потім же ходи, шукай роззяв, які свою машину в полі оставлять, щоб вони її могли розібрати.
Производители телеком-оборудования не нашли в России поставщиков компонентов. Отрасль просит правительство скорректировать темпы импортозамещения. Участники телеком-рынка попросили ведомство смягчить новые требования по признанию телеком-оборудования отечественным. Эти требования внесены в проект постановления правительства, подготовленный Минпромторгом и опубликованный в конце августа.
Не, ну да, действительно, что-то вы прям, ну, разогналось. Ну нельзя ж такими темпами вот эту вашу технологическую революцию совершать, особенно коли в тебе на всю страну ні одного кулібіна не нашлось, який, ну, хоча б знаєш, щоб хоча б з якої сторони той паяльник держать. І головне ж, ні одна зараза така не нашлась, щоб могла просто оставити где-то в чистому полі який-небудь роутер или коммутатор, щоб вони з нього хоча б запчасті які-то могли повикручувати. Можуть даже купити, можуть даже задорого. Но если за дуже дорого, то тоді желательно, щоб результатом ніхто не інтересувався. Бо якщо за дуже-дуже дорого, тоді деньги вообще непонятно куди діваються.
Суверенного убийцу Starlink построят за полтриллиона рублей. Смета по замене детища Илона Маска достигла невероятных размеров. Стоимость российской альтернативы американской спутниковой системы Starlink стала измеряться сотнями миллиардов рублей. Как пишет эр бэ ка, до две тысячи тридцатого года в нее планируется вложить четыреста сорок пять миллиардов рублей. И это, судя по всему, еще не все расходы, которые предстоят.
А я что-то не понимаю, а які проблеми просто піти купити Starlink і, і тут же показати його як геніальну отечественну розробку? Ну, завжди ж так робили, що на цей раз мішає, а? Или тут задача не сколько своє зробити, як чуже убить. Убійця ж Starlink, по-моєму, убійця. Да. Та Starlink, коли узнає, скільки бабла на цю ненужну хрень було потрачено, він сам тут же помре со сміху. А коли таким же образом, і, или таким, таким да не таким, Россия уже, знаете, не в том состоянии, чтобы тянуть сразу несколько д- таких же абсолютно дурацких, но зато страшно дорогих проектів.
Проект новосибирского летающего автомобиля поставили на паузу. Разработчикам не хватает средств.
Та який нахрен літаючий? Ви для начала хоча б один який-небудь їздящий автомобіль зробіть, щоб він їздив. Це як говорять? Ні, ми там даже браться не будемо. Ми сколько раз питали, ще ні разу не получилось. Но що-то поламати, якщо надо що-то поламати, или який би синонімом подоб... э, улучшить. Улучшить що-то можем, пожалуйста. Оце ми сейчас. Причому, говорять, так улучшить, що Мерседес, коли узнає цю новость, він зараз застрелиться від зависти. Показать вам убийцу Мерседеса?
АвтоВАЗ беспрецедентно обновил дизайн легендарной Нивы. Как внедорожник выглядит теперь?
Ну как, ну вам же сказали, как? Беспрецедентно, беспрецедентно. Обновили так, что ее сейчас на дороге от Лексуса не отличишь. Ну, если до цього, конечно, с Лексусом предварительно там кувалдой поработать, поснимать с него все, что у него там худо-бедно работает, беспрецедентно.
АвтоВАЗ впервые за долгое время обновил дизайн классической трехдверной Нивы. У внедорожника «Лада Нива Legend» впервые появились светодиодные дневные ходовые огни.
Светодиодные, ходовые огни! Огни ходовые светодиодные, беспрецедентно. Беспрецедентно! Ну, ви поняли, по лампочке з двох боків кузова прикрутили і все. Беспрецедентно, хотя що-то тут не так. От чувствується який-то подвох. Для русских така щедрость, вона не характерна. А ну признавайтесь. Ви ж, якщо що-то куда-то прикрутили, значить, що-то откуда-то викрутили. Я угадав?
Судя по фотографиям, опубликованным инсайдерским сообществом «Автоград Ньюс» в соцсети ВКонтакте, лампы накаливания сменили на светодиоды в так называемых надфарниках. Раньше они были желтыми, а теперь стали белыми, как и сигналы поворота на передних крыльях.
Были желтыми, желтыми были, стали белыми, белыми стали, были желтыми, стали, бля, блин, беспрецедентно. Бе- Революционное изменение дизайна. Все, тепер, тепер це совершенно друга машина. Ви її тепер не узнаєте, ніхто не узнає. Стоїло тільки лампочкам яким-то на складі закончиться, все, у них тут же технологічна революція. Я думаю, после такого беспрецедентного революционного изменения дизайна всі остальні машини з вулиць можна просто проганять. Їм там уже нечего делать. Все, всі остальні э, производители, вони после такого, вони все, вони банкроти беспрецедентно.
Microsoft доигрались. Гигантская российская компания полностью отказывается от Windows и переводит сто тридцать тысяч рабочих мест на отечественный Linux. Почта России решила полностью отказаться от Windows и перейти на российский Linux семейства Alt.
А, доигрались буржуї, все, кирдик вам. Все, вони сейчас вас с молотка пустять. Бо, ну, а, а на що вам в цій житті остається ще надіятися, якщо ні один їхній почтальон Печкін, він тепер до вікна навіть не підійде? До якого, Колян? Ну ти даєш, ну що ти за слова цепляєшся? Ну я имею в виду вікно Windows, вікна Windows в переводі, поняв? І от їм вместо вікон повидавали пінгвінів, в смысле Linux. Бо- Или я сейчас, я не понял, я сейчас що, один отут стою і пытаюсь, ну, ну, ну хоть какой-то русифікацією заняться, а? Бо так поки що получается, що їм вместо одної американської системи поставили другу, таку ж саму імпортну, заграничну, ну не зовсім таку. Зато вона безплатна і в ній можна що угодно ламати. От вони насували туди свого гамна і палок і назвали це російським. Все. А раз воно на чужой мусорці де-то подобране, то, ну, значить, воно по праву російське. Хоча ви б лучше пейджери своїм активістам повидавали, от серйозно, більше толку було б, повірте. І я тепер знаю, що їм на роботі розрішать дивитися.
Даже в рабочее время. Білоруський YouTube. Це, ну, дивіться, це, ну, практично такий же ж самий YouTube, як і у нас з вами, но только лучше. Там только про хороше.
В Беларуси запустили аналог YouTube с контентом только от государственных СМИ. Разрешат ли рядовым пользователям загружать свои ролики, неясно. О запуске видео Bell By сообщили местные СМИ. Форматы стандартные: горизонтальные ролики и шортсы, короткие вертикальные видео, открытой статистики с количеством просмотров пока нет. Из контента материалы Беларусь один, О Н Т, Белта, С Т В, Р Т Р Беларусь, С Б и Мир. В будущем хотят открыть доступ и для региональных СМИ.
Так а де тут YouTube? Їм просто телевізор в комп'ютер перенесли, і, і все, і тепер і там, і там одна і та ж лукашенковська пропаганда. Хоча, говорять, білорусам більше і не надо. Як ото і русским, да? Їм дві лампочки на машині поміняли з жовтої на білу. Все, сенсація на всю страну. Через год білу на жовту поміняють. Буде не менше радості. Повірте мені. І денег, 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 главное, побольше по цей проект виділить, щоб потім якийсь нормальний чиновник за ці деньги міг собі, ну, підписку на який-то нормальний, пристойний V P N-сервіс оплатити, щоб потім ночі дома під одеялом, ну, нормальні ролики на нормальному Ютубі подивитися. Тільки ви чур всім остальним про це не розказуйте, навіть не заїкайтесь. Вони скоро про существування всього остального, вони тупо забудуть, як його і не було. І от я, знаєте, в якій-то мірі їм даже завидую. От думаю, от якби хто-то у нас придумав яке-то таке імпортозаміщення, щоб взяти одною кнопкою, виключити нахрен от эту всю помойку, щоб весь остальний мир про її существування даже не знав. Ну і тут же я вам і відповідь на поставлене, здавалось би, риторичне питання дам. Хто придумає от таке імпортозаміщення, яке одною кнопкою візьме і виключить оцю всю помойку? Да і ви її самі знаєте правильну відповідь. Збройні сили України. І більше цьому світу надіяться ні на кого. І Збройні сили України якраз зараз саме цим і займаються. А наш з вами святий обов'язок їм в цьому максимально допомагати. Ми допомагаємо. Ми з вами, вірніше, ви молодці. Достатньо активно донатити на З С У, і ми дуже сильно і дуже так конкретно підтримуємо сто двадцятий окремий розвідувальний полк Збройних сил України. І хлопці за це нам дуже і дуже вдячні. І як вони вдячні, як ми підтримуємо, я думаю, ми найближчим часом про це зможемо поговорити, бо час від часу багато хто питає, що давайте там якось, може, про це прозвітувати. От я довго думав, Яку форму звітування можна придумати так, щоб не нашкодити. Бо ви ж, напевне, знаєте, вже не один факт такий є, коли після детальних звітів волонтерів, оте, що там в звітах фігурувало, туди потім або ракета прилітала, або шахед. Так от давайте, в принципі, спробуємо якось цього не допустити. І, але якщо я почну звітувати про мою, вашу, нашу з вами волонтерську діяльність, це займе, так, знаєте, не, не пів програми, а на кілька програм розтягнеться точно, тому я що пропоную. Значить, а давайте таки зробимо якийсь прямий ефір. Я от уже скільки років уникав цього формату, ніколи цього не робив. І от думаю, що ну, в цьому ключі, ну, що це буде не зайве. Ну, ви там позадаєте якісь питання, щось таке скажете, розкажете. Я в прямому ефірі на все це відповідаю, щось там відверто розкажу, щось покажу, там, що можна. І от як вам така ідея? Е, значить, мені треба взяти, ну, трішки часу там на те, щоб, ну, як то зрозуміти, як це робиться технічно. Може, там нічого складного і немає, я, відверто кажучи, слабо знаю. От ми з Коляном розберемося, як це робиться, будемо готові. Так через тиждень, другий е, будемо вже до цього готові. Я окремо все це анонсую. Е, давайте з вами визначимось, в який день краще всього це робити і в який час приблизно. Давайте ваші пропозиції я чекаю в коментарях. А тим часом я нагадую, що ми з вами повинні і зобов'язані навіть, хто б там що не говорив, підтримувати Збройні Сили України. Значить, підтримувати в першу чергу своїми донатами. І як це зробити? От у вас зараз на екрані два ку ар-коди, куди можна переводити ваші донати і куди треба переводити ваші донати. Це робиться легко, наводити смартфон по ку ар-коду, нічого при цьому зазначати не треба, все це йде на сто двадцятий окремий розвідувальний полк. Якщо вам все це не дуже зручно, в описі до цього відео, в першому прикріпленому коментарі, там є купа інших варіантів, там є картки, там є PayPal, там є Skrill, там є наш GoFundMe, окремо на цьому наголошую, дуже зручна форма така, там є і Bitcoin гаманець, там, коротше, є дуже багато варіантів. Можете скористатись будь-яким із них, але якщо ви тими користуєтесь, обов'язково, будь ласка, зазначайте, на що платіж. Путіну на пейджер, чи там хлопцям, розвідникам, ну, щоб ми розуміли, що це платіж воєнний, військовий, а не підтримка нашої програми. Нашу програму краще всього підтримувати, ставши нашим спонсором на YouTube, там кнопочка спонсорства біля, біля підписатись, або ще краще, бо там щось так кволенько йде, я от хотів на цьому наголосити, давайте і там, хто, ну, хто хоче, може і хоче в першу чергу нам допомагати, значить, це ставши нашим партнером на PATREON. Там же є вся ця інформація, але ще раз, в першу чергу ми допомагаємо Збройним силам України. Як я вам все це сказав, чекаю, до речі, ваших пропозицій з приводу прямого ефіра і робимо кожен, що може, для того, щоб все було Україна. А все воно так і буде.